Генеральний спонсор показу – українська корпорація «Укравіт Агро». Купуй українське.
Дивіться сьогодні. 2016 рік викликів та рекордів. Згадаємо, яким він був для аграрного сектору. Про це через кілька секунд. Далі в рубриці «Діалог» про позитивні зміни для аграріїв в системі оподаткування 2017. Ну а в рубриці «Будь сильним» продовжуємо традиційно розпитувати аграріїв їхні думки щодо якості сільгосптехніки фірми КУН. Рік викликів та рекордів. Таким увійшов в історію українського агросектору минулий 2016. Аграрії зібрали максимальний урожай зернових – 66 мільйонів тонн і запланували рекордний обсяг експорту за підсумками маркетингового року.
Зібрали майже рекордний урожай, досить непоганий, більше 60 мільйонів тонн зерна, 18 мільйонів тонн олійних. По зовнішній торгівлі знову ж позитивний результат, як збільшили експорт в Європейський Союз на 8%, закрили більше квот по асоціації з ЄС, збільшили в цілому експорт, і аграрна продукція ще збільшила частку в експорту продукції загалом.
Те, що експорт до країн Євросоюзу зростає – фактор позитивний. Адже цей ринок для українського агросектору станом на сьогодні один із ключових. Основними ринками збуту для українського зерна також є Китай, країни Близького Сходу та Північної Африки.
На першому місці сьогодні азійський регіон, який працює також, який активно розширюється. Тобто більш-менш вже сформувалася структура експорту з урахуванням тих колосальніших ризиків і втрат, які ми понесли від, даруйте за тавтологію, втрати традиційних ринків збуту. І зараз можна говорити, що все-таки поступово ми будемо нарощувати, аграрний сектор буде нарощувати потенціал в цьому відношенні.
Та українські сільгоспвиробники не зупиняються на досягнутому. Для подальшого збільшення виробництва зернових на 4% до 8 мільйонів гектарів вже розширено площі озимих під урожай наступного року. Тепер ситуація залежить в першу чергу від сприятливих умов для зимівлі. А ось щодо тваринництва. В цій галузі похвалитися Україні, на жаль, немає чим. Обсяг виробництва продукції в 2016 році продовжив падати. Зокрема, на понад 2% скоротилося виробництво молока, на 10% яєць. Проте аналітики кажуть, у порівнянні із періодом 2014-2015 років ситуація все ж краща.
По тваринництву не було приросту, але було позитивним те, що зупинилось падіння, тому що 14-15 рік була стагнація, то зупинилося падіння.
Дещо суперечливим є питання інвестицій в український аграрний сектор. Вони начебто і були, але спрямовувалися переважно в логістику. Первинне виробництво не дочекалося інвесторів насамперед через відсутність цивілізованого ринку землі.
Сектор АПК треба поділити на дві частини. Якщо ми повернемося до логістики, до елеваторів, до портових потужностей, дуже цікаві. Інвестиції відбувалися. Ми чули про відкриття нових терміналів відомими транснаціональними компаніями. Близько мільярда доларів було вкладено в цей логістичний напрямок. Якщо ми говоримо про первинне виробництво, тут інвестиції були трошки стриманіші. Чому стриманіші? Тому що поки що не вирішене питання з ринком землі.
Тож комплексне проведення земельної реформи та скасування мораторію на продаж сільгоспземель є важливим завданням для української влади на 2017 рік. Проте кроки в цьому напрямку будуть добре зваженими. Наприклад, питання щодо продажу українських чорноземів іноземцям. Фінансова ситуація в Україні не найкраща. Зважаючи на це, можемо легко втратити свої родючі чорноземи.
І коли я чую заклики, що давайте миттєво скасуємо мораторій і зразу перейдемо до ринку, то це абсолютно хибний шлях. Ми повинні мати як державу чітку програму перехідного періоду від мораторію до ринку землі, формувати якісну сучасну нормативну базу, включаючи питання оцінки землі, і крок за кроком поступово, особливо з точки зору першого періоду, я впевнений, мінімум на 10 років необхідно забороняти придбання з української землі іноземними покупцями. Бо рівень платоспроможності настільки різний, що ми можемо миттєво втратити дуже значну частку свого національного багатства.
Окрім створення ринку земель, актуальними завданнями для української влади на наступний рік також залишаються підвищення якості експортної політики і збільшення частки товарів із доданою вартістю. Чи є якісь позитивні моменти в системі оподаткування?
Всі ми пам'ятаємо 16-й рік. Він був таким роком компромісу, тому що не скасували в цілому спеціальний режим з ПДВ, а фактично запропонували розподіл. Тобто розподіл в залежності від того, що ви продаєте. Якщо ви, наприклад, продаєте молоко чи продукцію тваринництва, то 50% спецПДВ йде до державного бюджету, а інші 50, тобі ж 10, лишаються в агровиробника. Всі дуже зраділи, тому що принаймні у такому форматі ще можна було рік покористуватися цим таким офшором всередині країни.
Але потім виникла проблема, як формувати податковий кредит. Тому що така схема, вона була політичним компромісом, але майже не мала під собою ніякого економічного обґрунтування. І зрозуміло, що якщо підприємство закупляє міндобрива, то воно їх вносить весь земельний масив і не ходить агроном по полю і каже, так, а ми тут сою посіємо, а тут посіємо пшеницю. Тому пропорційно розподілити податковий кредит майже було нереально. Роз'яснень методології від податкових органів теж не було. Підприємства виходили з цієї ситуації хто як міг. Зокрема, деякі агрохолдинги та середні підприємства складали план, що вони і як планують засівати, що вони планують закупляти. Цей план міг бути таким додатком до облікової політики, щоб хоч якось податковим органам в майбутньому обґрунтувати те, як вони сформували свій податковий кредит. І, в принципі, тут є позитивна зміна, тому що в змінах до податкового кодексу чітко вказано, що не будуть застосовуватись ані штрафні санкції, ані пеня за помилки в формуванні податкового кредиту, тобто завищення податкового кредиту по таких виробничих факторах і заниження податкових зобов'язань. В принципі, це дуже добре. З приводу податкових накладних. У нас, це стосується не лише аграріїв, але й всіх, у нас обов'язковим реквізитом стає код або хоча б перші цифри товарів та послуг. Якщо цього реквізиту немає, то будуть проблеми. І якщо немає якихось інших формальних реквізитів, але можна ідентифікувати операцію, то це не може бути підставою, щоб казати, що ця у нас проблемна податкова накладна. Але у нас запроваджується нова дуже цікава процедура – процедура блокування реєстрації податкових накладних.
А хто буде робити таке блокування і чим саме збираються керуватися?
Цим буде займатися певна комісія, яка має бути створена чи сформована при ДФС. Платник податку отримує квитанцію щастя про те, що його податкова накладна заблокована. І далі, що відбувається, ми не знаємо. Чому? Тому що, по-перше, немає підстав описаних, в яких випадках відбувається таке блокування. Друге, незрозуміло, що це за комісія і чим вона буде керуватися, щоб робити таке блокування. Це дуже проблемне питання, якщо дійсно буде така річ запроваджена. Вона планується не зразу запровадитись, вона буде запроваджена трохи пізніше. Це в законі чітко теж передбачено, що фактично блокування певний час не буде. Але реєстрація податкових накладних – це поточна, безперервна діяльність господарська будь-якого підприємства. І якщо цей механізм не буде правильно реалізований, не буде добре відпрацьований, то бізнес реально стикнеться з великими проблемами, тому що Вони просто не зможуть реєструвати податкові накладні. А операції, продаж, там, щось, вони будуть йти безумовно, тому що це є цикл виробничої діяльності, якщо ми говоримо на прикладі агровиробників.
Пані Андріано, питання щодо відшкодування ПДВ. Якісь позитивні зміни будуть в цьому напрямку?
Тепер у нас чітко в кодексі буде прописано, що відшкодування ПДВ здійснюється в межах коштів, що є в державному бюджеті. Другий момент – це те, що відновлені у нас документальні позапланові перевірки для тих платників, які виявили бажання відшкодувати ПДВ. Продовжено такі ж перевірки для тих платників податку, які придбавали у 2016 році сільськогосподарську продукцію у платників спеціального режиму з ПДВ. Наступний нюанс: законом визначено, що у нас же станом на 16 рік є платники податків, які не отримали відшкодування по ПДВ. Тобто вони подали заяви, але їх не отримали. В законі передбачено, що буде окремий реєстр таких платників, паралельно окремий реєстр, хто буде подавати на відшкодування у 2017 році. І от як ці реєстри між собою будуть співвідноситися, хто коли буде отримувати відшкодування в порядку типу черговості, буде вирішувати Кабінет міністрів України. Тобто питання відшкодування ПДВ у нас, як і було в деякій мірі проблемним для деяких платників податків, тому що є платники податків, які прекрасно кожного там <clears throat> час від часу отримують відшкодування ПДВ, так воно і залишається таким доволі проблемним.
В 2017 році буде продовжено мораторій на перевірку аграрних підприємств з боку податкової?
Аграрії зазвичай не попадають під мораторій на податкові перевірки. Мораторій на податкові перевірки був у нас в минулому році, і ось начебто має бути у 2017 році. Чому начебто? Тому що у нас є <clears throat> закон України, який 21 грудня 2016 року, наголошую, був направлений на підпис президенту. І, в принципі, там гарно все прописано, як і минулого року, заборона на податкові перевірки для тих підприємств маленьких, в яких дохід до 20 мільйонів. Там дозволяється, щоб перевіряла Державна фітосанітарна служба, яка слідкує за безпечністю та якістю продукції. Ну, класно, але відкриваючи цей закон України, дивлюся, що його зміст стосується 16-го року. Тобто дуже, напевно, спішили, викладаючи редакцію закону на сайт Верховної Ради, тому що тут чітко прописано стаття 7, прикінцеві положення. Цей закон діє до 31 грудня 2016 року. Тому, якщо виправлять технічні помилки з приводу дат та років, то, в принципі, мораторій на податкові перевірки буде. Але великі підприємства і аграрії зазвичай не підпадають під цей мораторій. І так як підприємства скорше за все захочуть відшкодовувати ПДВ, Друге, можуть потрапити під планові перевірки або позапланові перевірки. Важливо <clears throat> мати певні рекомендації, як проходити ці перевірки.
Агробізнес в селі Сагунівка, Черкаська область, на товаристві «Ломовате». Дізнаємось, якою сільськогосподарською технікою користуються на цьому підприємстві. Товариство «Ломовате». Види діяльності – рослинництво, вирощування зернових та технічних культур, тваринництво, розведення великої рогатої худоби, 5,5 тисяч гектарів землі. Хороший врожай залежить від якості насіння, добрива, засобів захисту рослин. Та це не весь перелік складових, які впливають на врожай. Як не крути, а сільськогосподарська техніка відіграє не останню роль в отриманні високих результатів в аграрному бізнесі.
Техника, конечно, помогает. Когда мы выращивал сейчас наш сенаж, сегодня я получил опять хороший результат, 23-24% протеин. Это связано, конечно, на нашу работу на поле. Вспашка была правильно, кун там плуг работал, косилка косили правильно, ровно. Это тоже наша техника кун. И тоже гребка получил очень, без земля. Это называется тоже меньше земли, больше аппетит для коровы. И для этого мы получил хороший результат.
Основні критерії при виборі аграрних автівок – ціна і якість. Та не менш важливо звертати увагу на сервісне обслуговування, наскільки воно вчасне і професіональне.
Доступні запчастини, ті, що ми робимо дефектовки, все ми в сезон робимо, проводимо ремонти, і нам вистачає на весь сезон робити без ніяких там зупинок на ремонти, скажімо так.
Хто саме поставляє запчастини, з ким ви співпрацюєте?
Ну, один із самих перших це постачальників, це аграрна індустріальна компанія. Ми вже з нею працюємо досить тривалий термін, нарікань немає. Доволі високі спеціалісти, те, що навіть можна розказати просто на словах, вони, в принципі, розуміють, про що йде річ, навіть можуть посеред поля підсказати, яка це іменно запчастина, чи вона в них є на складі.
Про особливість і результати використання техніки КУН, яку придбало товариство, ми попросили розповісти спеціаліста цього підприємства.
В першу чергу це надійність техніки, тому що ми використовуємо вже не один рік і, в принципі, немає ніяких великих з неї проблем.
А скільки на один рік? Це скільки ви приблизно?
Ну, десь порядка 600-700 гектар вона згрібає.
Це за скільки?
Ну, це виходить за 3-4 укоси.
А скільки років взагалі у вас ця вже граблі?
Ці дані то 2 роки вже. 2 сезони працюють. Була старіша модель, то вона відпрацювала 5 років.
Угу. А що у вас ще є з техніки КУН?
Плуги, міксер, змішувачі кормів, розкидач соломи.
Видувник-роздавальник соломи і фуражу Кун Примор – еталон для інших. Застосовуваний проливний спосіб видування забезпечує рівномірність розподілу соломи на одиницю площі, знижує ризик нагрівання підстилки і гарантує комфорт і чудове здоров'я тварин. Плуг Кун Мультилідер розроблений під трактора потужністю від 260 до 360 кінських сил. Переваги: надійна рама профілем 180 на 180 мм механіко-зварної конструкції. Головка плуга з радіусом повороту в 110 градусів забезпечує маневреність при розвертанні. Спеціальна частина рами у формі ЗІ дозволяє використовувати колесо дуже великого розміру, що забезпечує зменшення тягового спротиву, добру несучу спроможність, велику прохідність та зменшує вихід колеса на краю поля. Плуги Кун дозволять вам підтримувати якісну структуру ґрунту з ефективним заробленням і рівномірним розподілом пожнивних залишків по всьому орному шару. Вибираючи плуги Кун, ви інвестуєте в майбутнє, оскільки якісна оранка – це перший крок до високої врожайності та оптимізації фінансових результатів. Подрібнювач рослинних залишків Кун Ріем використовується для подрібнення соломи, стебел кукурудзи, соняшнику. Використання польових мульчувачів Кун Ріем дозволяє поліпшити структуру ґрунту і полегшити роботу з поживними залишками при наступній технологічній операції. Робоча ширина 2,5-8 метрів, кількість мульчуючих ножів 84-264 штуки, діаметр ротора 647-730 мм. Необхідна потужність трактора 80-350 кінських сил. Огляд агропреси на першому діловому. Ячмінь разом із пшеницею, рисом і кукурудзою є однією з важливих світових зернових сільськогосподарських культур продовольчого і фуражного значення, що користується значним попитом на аграрному ринку. Поряд з цим інтерес вітчизняного агробізнесу до вирощування ячменю останніми роками дещо знизився, про що свідчить динаміка зменшення посівних площ під цією сільськогосподарською культурою. Докладніше в журналі «Агробізнес» сьогодні.
Що завадило цариці полів отримати високу врожайність у 2016 році? Чому українські аграрії отримують урожаї нижчі, ніж в інших європейських країнах? Однією з причин є значний вплив шкідливих організмів, проти яких варто застосовувати науково обґрунтовані системи захисту кукурудзи, що можуть запобігти значним втратам урожаю. Докладніше про цю та інші статті читайте в журналі «Агроексперт».
Генеральний спонсор показу — українська корпорація «Укравіт Агро». Купуй українське.